Доброго ранку, шановні українські аграрії. От мені сподобався цей коментар. Людина запитала у мене, а що на п'яти гектарах вирощувати? Я написав там овочі. Ну, от моє бачення — це щось овочі, якісь сади там і так далі. А тут людина пише: п'ять гектарів теплиць, набір різних культур, гарантований урожай і нічого. Соляркою чотириста гектар поливати. Немає потреби в дорогій техніці. Дивіться, якщо дуже багато там коментарів на це відео, і я вам дуже вдячний, погоджуюся, до речі, ця людина, я так зрозумів, з Херсона, тому що там написано досвід Херсон, і це просто унікальна історія, тому що я в дві тисячі четвертому році був на клубникі в цьому, в Британії, і я розумію, який там вихлоп, вони там як мінімум два врожаї мають і так далі. Теплиця — це гарантовано те, що якщо ви правильно все зробите, ви можете контролювати опади, розумієте, ви можете контролювати кількість води на гектар, ви можете контролювати умови вирощування культури. Якщо ви маєте хист, маєте досвід або набудете досвід, і ви хочете дійсно займатися і мати найкращий вихлоп з гектара, то це теплиця, розумієте? Навіть, дивіться, от історія з ем ха пе, вони пішли в овочі. От я знаю точно, в Могилів-Подільському, мається на увазі Агрокряж, ем ха пе, вони пішли в овочі. Це що значить? Тому що поки є війна, поки є армія, овочі будуть цінитися. Ви ж розумієте потребу армії в воюючій державі. Так само і для населення овочі – це основа. Звісно, це не так все просто, як комусь там лежати на дивані і щось отримувати. А що посіяти? Кукурудзу? Вон посіяли кукурудзу. Вчора зустрічався з холдингом, говорив, в Чернігівській області заклав дослід, ну, демо кукурудзи. Потужний холдинг, наші сусіди. Каже, вологість, що на двісті п'ятдесят ФАО, чи двісті тридцять ФАО, чи що на чотириста ФАО, одна і та сама в два відсотки різниця, розумієте? Цей рік дуже специфічний і треба все сушити. От що, що, що раннє ФАО посіяв, що пізнє ФАО, а вологість однакова. Тобто для маленького господарства це точно не вихід. Щось ярину сіяти, ну, в принципі, можна озиму гектар, озиму пшеницю посіяти п'ять гектарів. п'ять гектарів це там навіть по шість тонн, це виходить тридцять тонн. Ну, а шість тонн треба ще взяти з цих п'яти гектарів. тридцять тонн збіжжя це не так і багато, ну, возні там вистачить, розумієте? Треба оприскувач, треба все, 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 все. Я не казав ніколи, що в овочі це легко, це такий важкий, важкезний труд, важкезна праця, але ви зможете мати там ефективність однозначно вищу, чим, наприклад, вирощувати польові культури.
Так що, можливо, мені легше говорити, що я. Але якщо людина хоче дійсно займатися сільським господарством, мати класний вихлоп, це або сади, або овочі. Тому що найвища рентабельність, найвища реплікація саме на, ну, на овочах і на садах. А вам вирішувати, чим вам займатися. Тому що, щоб прокормити сім'ю, п'яти гектарів вистачить, щоб вся сім'я працювала і мала результат, мала хороші гроші, п'яти гектарів з головою вистачить в овочах, але ніколи не вистачить навіть сотні гектарів, щоб кормити сім'ю, не ходити на роботу, навіть якщо буде у вас сотня гектарів. Так що це такі бачення, розрахунки, але досвід Херсонщини і цього коментатора доводить, що це можливо. Тримайтеся, коли успіхів вам!